Так. Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити вам розклад. Колода у нас буде зачарована душа. І буде у нас розклад на ціль. Зараз можете просто подумати, яка у вас ціль, чого б ви хотіли. І будемо дивитися, що у нас будуть підказувати нам карти. Перша ціль – це те, в якому вона стані, наскільки вона є важливою. Так, ну, це у нас шістерка. 6 – це така карта, яка якби не зовсім ще зріла. Ви там все зараз зважуєте, наскільки вам це підходить, не підходить, скільки є фінансів, вкладувати, не вкладувати, теж. Тобто дуже багато є сумнівів. Далі, що вам заважає? Ну, заважає це, так можна сказати, зараз можуть бути витрати більше на дітей. Плюс може таке бути сильне якесь бажання бігти і діяти, що воно просто виводить вас з того стану, щоб сісти і подумати, наскільки це зараз є важливим. Можливо, є якесь питання, яке потрібно вперше закрити, а потім подивитися в цю сторону. Але те, що на дітей, у багатьох, в кого є діти, зараз дуже актуально, бо випадає, що спочатку закриваєте їхні питання. Можливо, в когось це і є ціль закрити якісь питання зараз з дітьми. Так, що допоможе? Так. Ну, допоможе чіткий план своїх доходів. Також може допомогти, можливо, вам дадуть премію, новий підзаробіток. Може прийти якась невелика сума, яка реально вам допоможе з цим питанням. На що звернути увагу? На шляху до вашої цілі. Так, ну все робити з холодним розумом. Зважувати, не робити нічого згаряча. Бо тут була така перша карта Паж жезлів, це коли от прийшов імпульс, все біжу, роблю, не дивлячись ні на що. Тут така карта, що потрібно гроші розпланувати на все, не тільки на свою ціль. Тобто є ще якісь питання, на які потрібно все подумати і продумати.
Гроші будуть, скажімо, немає того, щоб не було грошей, гроші будуть. Просто все робити з холодним розумом, не витрачати все під ноль, з надією, що звідкись паде з неба, якби таких карт я не бачу і ніколи такого не раджу робити. І результат, і зараз спробуємо спрогнозувати, коли може бути ваша ціль. Так, результат. Ну, результат – це, я б сказала, таке здійснення мрії. Імператриця – це коли ви отримуєте те, що ви хочете, ви на своєму місці. Тобто, якщо у вас була ціль кар'єра, ви будете на своєму місці. Якщо у вас було отримати якусь суму грошей, ви її отримаєте. Якщо ви хотіли або вибирали якесь навчання, можливо, якусь поїздку, вона також буде. Але це все по картам вже бачу, що не так швидко, як ви собі планували. Можливо, навіть на протязі року. Якщо щось таке дуже об'ємне там хотіли, то потрібно все гарно зважити. Але все буде. Всесвіт з вами в шляху. Просто не поспішайте.